Добрий день, шановні! Сьогодні хочу розповісти вам, що робити, якщо замучив кашель, якщо ви отримали якийсь вірус і маєте зараз якось собі допомогти, щоб швидше вилікуватись, і у вас болить голова, ви десь, може, перемерзли, і, як ми говоримо, заробили або простуду, або, може, навіть нова якась вірусна інфекція до вас дібралася. І так, хто мене не знає, я лікар, мене звати Любов Борисівна. Я рекомендую вам, по-перше, заспокоїтись і проаналізувати, що було перед тим, як ви захворіли. Якщо ви пережили якийсь стрес, обіди, це була основна причина того, що вірус добрався до вашої імунної системи. І вона була на цей момент слабкою, тому що коли людина нервує, у неї обов'язково йде викид адреналіна в кров, спазмуються капіляри, наші судини. Звичайно, організм, як саморегулююча система, починає активно працювати, щоб нормалізувати тиск, щоб нормалізувати усі метаболічні процеси, а тут іще й вірус. А вірусам дуже подобається і різним патогенним бактеріям, коли ми з вами знаходимося на низьких вібраціях, коли ми з вами випромінюємо негативну енергію, вчені фізики називають її лівосторонні торсіонні поля. Так як людина – це енергоінформаційна система, і поломки в тілі людини завжди бувають тоді, коли спочатку йде отакий блок в енергосистемі. І треба перше зробити аналіз, що я зробив не так, на кого я зреагував не так, хто мене дратував. Провести аналіз, відпустити цю ситуацію, простити цих людей, простити себе, попросити пробачення за те, що погано себе вів. І, звичайно, починати пити гарячу воду. Краще, щоб нормалізувати кислотно-лужний баланс, я рекомендую взяти одну чайну ложечку без верха звичайної соди, тої, що ви робите вдома блинчики або печете пиріжки, залити кипяченою гарячою водою. Нехай ця водичка Погасить цю соду, додати чистої фільтрованої води. Якщо у вас немає структуризатора компанії «Енергія довголіття», хоча б кинути маленький шматочок льоду, для того, щоб вода проструктурувалася. І пити, випити стакан води, зразу вам стане легше. Ви нормалізуєте кислотно-лужний баланс, а в нормальній pH середовищі не буде розвиватися вірус. Якщо ви вже відчуваєте, що у вас дуже болить голова, не спішіть пити якісь спазмолітики або цитрамон, або якісь хімічні препарати. Постарайтесь очистити свій кишківник. Якщо є можливість, якщо ви зранку проснулись і у вас такий стан, і це хоча б до 7 ранку, то ви візьміть звичайну, ну, наприклад, або зробіть собі клізму, якщо можете, ну зараз не дуже люблять люди це робити. Я рекомендую зробити клізму через рот. Берете знову чайну ложку соди, 2 чайні ложки солі, залили окропом, кипятком, щоб це все розтворилися, ці кристалики, добавили холодної, але, ну, кімнатної температури чистої води до 3 літрів, візьміть бутильок для цього. І зверху опять або доляли структурованої водички, якщо у вас є наш структуризатор, або кинули малесенький шматочок льоду. І випийте оцю трьохлітрову банку води на протязі 2 годин, десь з 5 до 7 ранку. Це якраз активність нашої життєвої енергії буде в кишківнику. Це така, скажімо, клізма через рот. Ви поп'єте, ви очиститесь, у вірусів, бактерій не буде шансу розвиватися у вашому тілі. Якщо ви почистите кишківник, якщо ви вип'єте, потім можете пізніше випити соду, тому що оцю очистку роблять один раз в місяць і краще робити зранку. От, а соду, яку я на початку сказала, можна випити навіть коли ви прийшли з роботи в будь-який час, щоб вам уже стало легше. А потім на протязі дня ви випиваєте ще 2 літра чистої структурованої води, п'єте за півгодини до прийому їжі. А от ці 3 літра, що ви зранку вип'єте, вони у вас дуже швидко вийдуть. Ви сходите в туалет, у вас очиститься кишечник, ця вода як з крана з вас витече, це просто очистка кишечника.
І вам буде легше. А на протязі дня ви пийте теплу структуровану воду, і навіть на воді, на такі очистки ви можете зупинити розвиток любої інфекції, любої інтоксикації, що б з вами не трапилось. У вас перестане боліти голова. Болить голова, по-перше, це від інтоксикації, це вже йде як нейроінфекція. Віруси, вони проникають кругом, вони проникають по всьому тілі людини. Треба, звичайно, якщо є продукція компанії «Енергія довголіття», зразу випити кальцій, квітка життя. В ньому є все необхідне для того, щоб зняти запальний процес. Сам кальцій дуже активно в цьому плані працює. Кальцій п'ється по одній пігулки два рази в день, його краще розсмоктувати, запивати теплою структурованою водичкою, стаканом води, а не ковтком. В ньому є цинк, селен, магній, вітамін Д3, куркума, лецитин. І це дуже гарний кальцій, який допомагає людям відновити все тіло. І попийте його. А для тих препаратів, які ми називаємо імуномодулятори, тут то також важливе місце. Якщо у вас є клюква, ви берете зразу дві капсули клюкви два рази в день і можете їх розсмоктувати. Вони кисло-солодкі, дуже смачні, там багато аскорбінової кислоти, вітамінів групи Б, фолієва кислота, біофлавоноїди, які ганяють віруси. І пийте, будь ласочка. Якщо у вас є кардіцепс, ви п'єте по дві капсули два рази в день, можете разом з клюквою. Це дуже сильна терапія для того, щоб допомогти зняти запальні процеси, якщо у вас вже пневмонія або бронхіт, або гайморит починається. Кардіцепс – це дуже гарний імуномодулятор, він допомагає нашому тілі вироботки інтерферона, і це сильний противозапальний, противовірусний препарат. В нас є ще два імуномодулятора, це біокомплекс 100 і імператорська формула. Якщо вони у вас є, ви так само можете пити по дві-два рази, але ви повинні для себе оприділитися. Якщо у вас абдомінальна форма віруса, якщо є якісь диспептичні ще прояви, таке буває, коли є новий вид ковіда, ви можете взяти імператорську по дві-два рази, особливо якщо у вас ще є цукровий діабет, тоді краще візьміть імператорський по дві-два рази і, наприклад, кардіцепс по дві-два рази. А якщо у вас просто якась, як ми кажемо, ОРЗ, да, ОРВІ, достатньо буде навіть однієї клюкви. І кальцій, клюква, водичка, і цього достатньо. Якщо ви вже запустили процес, і у вас пішов гній, і у вас відкашлюється гнійна мокрота, і вам важко дихати, Зараз одну хвилиночку я візьму свою собачку, бо там назустріч також іде велика собачка. А ми гуляємо у лісі, як завжди. І якщо пішов гній, якщо йде очистка така дуже сильна, і у вас обструкція, у вас бронхи забиті слизом, особливо це буває у тих, хто куре багато, в них починається загострення хронічного бронхіту, тоді ви ще можете додати ганодерму, вона дуже гарно разом, наприклад, з кардіцепсом, два кардіцепса два рази і ганодерма по два рази. Це найкращий буде такий варіант. І робіть, будь ласка, компреси. Якщо впала температура, температура швидко впадає, коли ви починаєте очищати організм і коли ви допомагаєте своєму тілу вироботки інтерферону і очищаєте кишківник. А вам обов'язково, якщо бронхіт, якщо пневмонія, треба ще робити компреси. Цей компрес називається біофорез. Я вже 38 років майже працюю лікарем, і я дуже часто приміняю ці компреси. І ще коли я працювала у поліклініці з дітками, я лікар-педіатр, не тільки лікар енергоінформаційної терапії, медицини. Я ще гарно знаю, як добре працює такий компрес, дуже простий. Якщо ви живете в Україні, вам легко зайти в аптеку і купити собі димексид для зовнішнього примінення. Берете столову ложку димексиду, 2 столові ложки води, обов'язково його треба розвести, щоб не було проблем з шкірою. Якщо ми розводимо 1 до 2, все буде добре. Димексид сам по собі дуже гарний провідник, і він проводить все те, що ми в нього насипемо. Якщо підігріти до гаряча димексид з водою і туди насипати, наприклад, капсулу того ж кардіцепсу, імператорської, якщо що є у вас, може ганодерма, можна розтерти одну пігулку кальція туди з куркумою, з цинком, селеном, намочити таку махрову якусь ганчірочку маленьку і віджати трошки, і положити собі на груди, наприклад, на трахею або на нижню частину, якщо ви відчуваєте, що там все хрипить легень. Зверху можна якийсь поліетилен або бумагу для компресів, вату і закутатись теплим шарфом на 2-3 години. Такі компреси робляться один раз в день, їх можна 5, 7 зробити, 10. Все залежить, наскільки ви запустили процес.
Ці компреси дуже гарно проводять все те, що ми туди в них насипемо. Коли не було наших препаратів, я, звичайно, діткам старалась не робити уколи, а в виді компресів ми навіть антибіотик туди насипали сухий, і цефазолінового ряду, і той же ампіокс, і всі остальні, які могли бути ну, дуже такі, вони не корисні для організму дитини, а в виді компресів ми їх робили і тим самим спасали дітей навіть від дуже страшних запальних процесів. І я знаю, що це дуже гарно працює. Отакий компрес робіть, будь ласочка, інгаляції, якщо у вас ковід і якщо у вас великий процес такий запальний, звичайно, дихальні вправи, звичайно, старайтесь пити радіолу, якщо у вас є по одній капсулі зранку, для того, щоб насищати організм киснем. Я ще рекомендую таким хворим пити обов'язково гінку білобу, хоча б по одній капсулі два рази в день, щоб покращити мікроциркуляцію, щоб нормалізувати артеріальний тиск. І вона дуже гарно допомагає людям також як імуномодулятор, як сильний, самий сильний у світі антиоксидант, взятий за стопроцентну таку антиоксидантну дію. І, звичайно, пластирі. Пластирі лімфодренажні, які клеються на стопи, які клеються на нижню частину легенів. Вони роблять лімфодренаж, допомагають очистити клітини від продуктів метаболізму. І, звичайно, на ніч ви клеїте ті пластирі, зранку знімаєте, викидуєте, і так швидко ви відновлюєтесь навіть від дуже важких станів. Як одна моя колега сказала, лікар, коли в 20-му році, у грудні місяці, ми з нею спілкувались, вона мені навіть сказала: а чому ви не сказали, що так швидко діють ваші препарати? Буквально за 2 години людині стало краще, а вік там більше 70 років. І це людина, яка трагічно на ковіді похоронила чоловіка, рідну сестричку, а Господь не дав їй померти. Зараз вона ще досі, слава Богу, жива і здравствує завдяки Богу, завдяки нашій продукції, оцим моїм рекомендаціям простим, які допомагають людям вижити. І так, знову повторю. Перше, робіть аналіз, що ви зробили не так, про кого ви, може, погано думали, або хтось вас дратував. Постарайтесь відпустити цю ситуацію. Починайте зразу, якщо ви прийшли тільки з роботи, випийте соди, зупиніть цей процес. Кстати, соду можна пити, ну, навіть неділю, дві, це непогано, йде нормалізація кислотно-лужного балансу Пийте кальцій, пийте імуномодулятори, виберіть, які у вас є або які для вас важливіші. У нас дуже багато лекцій по цим препаратам. Ви можете послухати, є вони в Ютубі, мої вебінари, є в Фейсбуці, є в чатах різних, і в Вайбері, і в Телеграмі. І, звичайно, ви маєте знати своє тіло, маєте знати, що у вас більше болить. Якщо болить серце, піднімається тиск, значить гінкобілобу і обов'язково ганодерму приймаєте. Якщо більше ви страждаєте, у вас болить печінка, легені, ви можете вибрати кардіцепс, імператорську формулу. Ну і якщо це звичайна якась вірусна інфекція, ви можете обійтися кальцієм і клюквою, а ще особливо, якщо ще є якісь ниркові захворювання, то клюква, імператорська формула разом дуже гарно дадуть такий противозапальний процес. Оці комбінації ми підбираємо в залежності від стану людини, від його проблем зі здоров'ям. Я вам всім бажаю крепкого здоров'я, бережіть себе. Вважаю, що дуже важливо володіти інформацією для того, щоб жити. Старайтесь як можна менше приймати хімічних пігулок, тому що вони завжди мають якісь ускладнення. Ті препарати, про які я вам розповіла, це натуральні препарати тібетські, китайські, з якими ми працюємо, з деякими вже майже по 19 років, і я вважаю, що цей досвід безцінний. Ми маємо дуже велику базу результатів з епікризами до і після, і це цінно, це ті жемчужинки, ті неоцінимі краплинки знань, які людина має примінити в своєму житті. Я вам всім бажаю здоров'я, Україні миру, щастя нам усім, добробуту і скорішого повернення додому усіх, хто роз'їхався, розлетівся від цієї страшної війни. Я вам бажаю довгих-довгих років життя, бережіть себе, учіться користуватися правильно своїм тілом, своєю системою саморегуляції. Не забувайте, що людина хворіє від стресів, від страхів, від отого душевного болю. Починайте жити і радіти і дякувати Богу за те, що ми маємо, навіть у цій ситуації, в якої ми з вами опинилися. Усім здоров'ячка!